Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще обирати автомобілі точково десь на сайтах з продажу і перевіряти їх. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Гарного перегляду! Peugeot 3008 13-го року, 1,6, так, перепрошую, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 212 тисяч пробіг, 11 700 ціна, так, клімат, круїз, навігація, АБС, так, диски, електропакет, два ключі. Номери телефонів є. Так вона виглядає в салоні. Є фаркоп. Nissan Qashqai 11-го року, 1,5 дизельний двигун, 202 тисячі пробіг, 10 600 ціна. Не бита, не фарбована, рідний пробіг, свіжопригнана з Франції, не потребує вкладень. Тут бачите номер телефону. Шестиступенева механіка. Chevrolet Captiva 12-го року, 2,2 дизельний двигун, 135 кВт, 122 тисячі пробіг, 12 750 ціна. Так, колір білий перламутр, чорний шкіряний салон, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат, парктроніки. Nissan Qashqai 14-го року. Так, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 224 тисячі пробіг, так, механічна коробка передач, 14 600 ціна, номер телефону є. Шестиступенева механіка.
Є фаркоп. Kia Sportage. Офіційне авто. Куплене в Україні 11-го року, двохлітровий дизель, механічна коробка передач, не фарбована, не бита. А, перепрошую, двохлітровий газ-бензин, 11 800 ціна. Тут є номер телефону. Так, зараз, щоб вам трошки було видно, сильно відблискує. Є парктроніки. Volkswagen Tiguan 7-го року, двохлітровий дизельний двигун, 240 тисяч пробіг, 9700 ціна. Шкіряний чорний салон, шестиступенева механіка, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Є ще фаркоп. Peugeot 3008 11-го року, 1,6 дизель, 7500 ціна.
Хай лучше до нас поставив.
Шестиступенева механіка, клімат. Nissan Rogue 15-го року, 2,5 бензиновий двигун, повний привід, 190 тисяч пробіг. Так, клімат-контроль, камера заднього вигляду, старт-стоп, безключовий доступ, 12 500 ціна, номер телефону є.
Подряпано видно. 190.
Автоматична коробка передач. Nissan Qashqai 9-го року, 1,5 дизель, 8650 ціна. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, мультикермо, парктроніки. Kia Sportage. Є сертифікат. Так, сьомий рік. 2,7 газ, бензин, повний привід, автоматична коробка передач, 196 пробіг, 8100 ціна, тут номер телефону.
Салон комбінований. Ну, так виглядає. Клімат-контроль. Volkswagen Tiguan. 9-й рік, 160 тисяч пробіг, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач. 13 300 ціна. Так, зараз будемо шукати власника. Уточнити номер телефону. Так, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так він виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Так.
Там ще це.
Зараз. Підкажіть, ваша машинка? Можна ваш номер телефону? Чи от той, що тут?
То що тут, так.
Так, а якщо можна тоді.
То що, давайте я напишу там зараз на цьому.
Так, є. Зараз хвилинку. Не хоче телефон працювати. Так, от номер до власника Тігуана. Mazda CX-7. 11-го року, 2,2 дизель, 127 кВт, 167. Так, власник каже, що це оригінальний пробіг. Звичайно, треба перевіряти. Ціна 10 900, повний привід, шестиступенева механіка, є сертифікат, 2 ключі, сервісна історія. Так, номер телефону є. Так, світлий шкіряний салон, підігріви сидінь. Свіженько так виглядає. Мультикермо. Свіженький Volkswagen Tiguan. Вже вони почали потрошки з'являтися на ринках. 18-й рік, 2-літровий дизельний двигун, 192 тисячі пробіг, автоматична коробка передач, 22 850 ціна. Так, номер телефону є. Так, зараз спробую показати. Так, салон тканина з алькантарою комбінована. Так, автоматична коробка. Погано видно. Підігріви сидінь, клімат, дисплей, мультикермо. Так, знімаємо по черзі популярні кросовери. Почнемо з Hyundai Santa Fe. Сьомий рік, 2,2 дизель, 180 тисяч пробіг, 10 700 ціна. Номер телефону є.
Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Так, є. Має бути видно. Підігріви сидінь, клімат, дисплей. Так, авто семимісне. Не знаю, чи буде вам видно. Є. Є фаркоп і парктроніки. Так. Повний привід. Так, наступний у нас буде Volkswagen Tiguan. 10-го року, двохлітровий бензиновий двигун, 156 пробіг, 10 550 ціна. Номер телефону є. Так, що в нас? Свіжопригнаний автомобіль, автоматична коробка передач, кондиціонер, шкіряний салон, повний електропакет. Затоноване скло, тому, на жаль, не буде вам видно. Так, наступне у нас Volvo XC90. Питали про них, їх мало на ринках. 13-й рік, 3,2 бензин. Так, зараз номер телефону. Так, складно показувати. 12 900 ціна. Так, 3,2 бензин, автоматична коробка передач, шкіряний салон. 189 тисяч миль пробіг. Так, світлий шкіряний салон. Так воно виглядає. Підігріви сидінь. Так. Так, і Dodge Journey. Так. Загляну, з якої сторони буде видно. Так, відразу номер телефону, поки є можливість зафіксувати. 10 600 ціна, 13 рік, 2,4 бензин, 193 тисячі пробіг. Семимісне авто, автоматична коробка передач, двохзонна кліма. Так, здається, все почитали. Якщо буде можливість, заглянемо. Так, складно після дощу. Honda CR-V. Сьомий рік, двохлітровий бензиновий двигун, 197 пробіг, 9 тисяч ціна, повний привід, автоматична коробка передач, підігрів сидінь. Так виглядає. Є фаркоп.